Привіт, друзі! На зв'язку Полінка. Скажіть, а ви любите стрибати? Я люблю, але виявляється, що є різні види стрибків. Які? Давайте з вами подивимось і познайомимось з ними. Спочатку виконаємо розминку: ручки на поясі, ніжки на ширині плечей і робимо вправу велосипед. Одна ніжка на носочок, інша повністю на п'яточку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер вправа ковирялочка. Ніжки на ширині плечей, відставляємо одну ніжку, піднімаємо носочок вгору та крутимо нашою стопою. Один, два, три, чотири. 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 Тепер переходимо до наших стрибків. Вихідне положення, ніжки разом, ручки на поясі і починаємо стрибати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили вправу, а тепер наступний вид стрибків. Ручки на поясі, права ніжка вперед, ліва назад. І міняємо ніжки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили вправу. Наступна вправа. Робимо ніжками як ножиці. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1,